Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі "Україна на часі". Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поговоримо з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченко про відключення та новий тариф на електроенергію. Вітаємо вас! Дякую, що доєднались до нашої розмови. Раніше відключення електроенергії тривали приблизно 3-4 години в основному, а зараз цей час зріс до 6-8 годин місцями. Чи можете ви нам пояснити, з чим це пов'язано в першу чергу?
Ну, я вас тоді попрошу визначити, що ви маєте під словом раніше, а що місцями.
Раніше, це ще пару тижнів тому, це коли почалися ці масові відключення в Києві, в тому числі, то в основному за графіками це було 3-4 години. А зараз вони значно зросли, ці терміни.
Ну, причина абсолютно проста, оскільки зростає споживання, а одночасно блоки енергоатому виходять в ремонти, і зараз кілька з них знаходяться в ремонтах, то збільшується дефіцит електроенергії. Зрозуміло, що перша причина – це атаки московських терористів на нашу генерацію. І нам фізично не вистачає генеруючих потужностей. Відповідно, в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, єдиний шлях до того, щоб зберегти робочу енергетичну систему, в принципі, це обмеження споживачів. Там інша справа, що та методика розподілу електроенергії, яка зараз діє, вона має певні вади, які, наприклад, призводять до того, що в киян відключення і обмеження тривають набагато довше, ніж в середньому по країні. Просто через те, що методика випрацьована таким чином, що рівномірно розподіляє електроенергію по регіонах. А в Києві є значно більше критичної інфраструктури, яку не можна відключати, яка першочергово заживлюється, і, відповідно, для киян і для бізнесів некритичної інфраструктури в Києві залишається набагато менше відносно енергії, ніж, скажімо, в деяких областях. Тому в областях відключення здебільшого коротші, і мова йде там часом про 3, 4, 5 годин на добу, а в Києві, на жаль, є ситуації, коли в людей відключення тривають і 18 годин, і 20 годин на добу.
Київрада погодила встановлення 6 міні-ТЕЦ на правому і на лівому березі в спальних районах. Чи можете ви якось це прокоментувати, наскільки вони будуть екологічні і наскільки буде вистачати цих потужностей, наскільки це взагалі доцільно, з вашої думки?
Ну, я сподіваюся, що це тільки перші кроки, тому що, наскільки я пам'ятаю, рішенням Київської міської ради, в принципі, змінено схему енергозабезпечення Києва, і зараз Київ потребує багато додаткових потужностей. Тобто мова йде про необхідність встановити до 600 МВт додаткових потужностей саме в Києві. Це буде газоспалювальна генерація, яка одночасно виробляє і електрику, і тепло. І ці перші 6 газопоршневих двигунів, про які йде мова, це тільки перший крок. Зараз йде реалізація набагато більш масштабних проєктів, і я сподіваюся, що протягом якогось розумного часу, в 7, 8, 9 місяців, запрацюють додаткові потужності, і, відповідно, киянам стане простіше і енергозабезпечення покращиться.
От буквально тільки що з'явилася інформація в мережі, що Україна продавала от нещодавно електрику в Румунію. Це, ну, як у нас є така можливість все ж таки, не дивлячись на ці...
Це неправда.
Це, ну, не відповідає дійсності.
Це неправда.
Угу, зрозуміло. Ну, тобто це або, ну, як можете пояснити, для чого така інформація потрапляє в мережу? Що це може бути?
Я постійно бачу інформаційні атаки з боку московитян, які намагаються роз'єднати українців, створити якусь паніку, от влада там щось експортує, а вам не вистачає. Це пряма брехня.
Зрозуміло. І хотілося б трохи поговорити про нещодавне підняття цін на електроенергію. Наскільки цей тариф, на вашу думку, є обґрунтованим?
Він, на мою думку, не є обґрунтованим, як не може бути обґрунтованим будь-який тариф, який зафіксований в неринковий спосіб. І, на мою думку, якщо змінювати щось в системі оплати електрики населенням, то треба, щоб населення сплачувало нормальну ринкову ціну, як це сплачує будь-який бізнес, мало змогу купувати електроенергію на ринку, як знов-таки це робить бізнес, як це роблять всі мешканці цивілізованих країн. І, відповідно, щоб ті люди, які не мають змоги виплачувати ці гроші самостійно, отримували адресну субсидію від держави, адресну і фокусну. Бо допоки існують будь-які форми штучних тарифів, допоки вони стимулюють корупцію і допоки вони стимулюють нечесних на руку ділків. Тому я проти будь-яких тарифів, я за ринкову ціну і адресну субсидію для людей, які цього потребують.
Дуже вам дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую, на все добре.
Добре. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться нашими відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках!